Котеджне містечко Міжріччя, де природа та комфорт зливаються в одне ціле. Пропонується одноповерховий унікальний будинок двісті сорок п'ять квадратних метрів з виходом до води та власного пляжу.
Функціональний, стильний, створений для життя без стресу. У плануванні простора кухня-вітальня з виходом на терасу. Господарські приміщення, пральна та господарська кімната. Санвузол з ванною, де можна релаксувати. Майстер-спальня з власним санвузлом та гардеробною. Та ще одним виходом на терасу. Два окремі кабінети, які можна облаштувати як дитячу кімнату, кімнату для гостей або власний творчий простір. Система керування будинком та генератор гарантують повну автономність.
Тут про спокій, комфорт і натхнення. Вам залишається заїхати і жити наповну.